Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Багато людей мають право скористатися пільгами зі сплати земельного податку. Хто саме та що для цього потрібно зробити, пояснення в наступному сюжеті.
Згідно з податковим кодексом, серед тих, хто має право на пільгу зі сплати земельного податку, це особи з інвалідністю першої і другої групи, пенсіонери за віком, багатодітні батьки, тобто особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, ветерани війни і чорнобильці. Проте пільга не надається автоматично, і для того, щоб її отримати, фізичній особі необхідно до 1 травня поточного року подати заяву до податкового органу за місцем розташування земельної ділянки. Форма заяви довільна. Головне вказати, на яку саме ділянку ви хочете застосувати пільгу, якщо у власності є кілька земельних ділянок одного виду використання.
Якщо заява подана після 1 травня, то пільга діятиме вже з наступного року. Якщо ж право власності виникає впродовж року, то платник зобов'язаний в 30-денний термін після цього подати заяву на пільгу.
Звільнення від сплати податку за земельні ділянки для таких осіб поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах встановлених норм. Тобто для особистого селянського господарства до 2 гектарів, для присадибної ділянки у місті до 10 соток, в селищах до 15 соток, в селі до 25 соток, для садівництва до 12 соток і для дачного будівництва до 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів до 1 сотки. Отже, щоб скористатися пільгою із земельного податку, подайте вчасно заяву.
Мобілізовані ФОПи звільняються від сплати та подання звітності з ПДФО, єдиного податку та військового збору на весь період служби. Але для цього потрібно в податковий орган за місцем реєстрації подати заяву після демобілізації.
На сьогодні чимало підприємців стали на захист нашої держави. Тим, хто сьогодні на війні, напевно, зараз не до податкових питань. Але маємо таку ситуацію, що податковою службою автоматично нараховуються податкові зобов'язання ФОПам першої та другої групи єдиного податку, податкові зобов'язання з єдиного податку і вже з 2025 року з військового збору. На сьогодні діюче законодавство передбачає, що ФОП, які мобілізовані, вони звільняються від сплати податку, вони можуть не подавати звітність з ПДФО, з єдиного податку, з військового збору, але підставою для такого звільнення є подання заяви і копії військового квитка або іншого документа про проходження військової служби до податкового органу за місцем реєстрації.
Важливо, що таку заяву необхідно подати протягом 10 днів з моменту демобілізації.
Термін 10 днів надто короткий, є пропозиції збільшити його.
Не завжди ФОПи вкладаються в такі терміни, тому головою ДПС України Русланом Кравченком ініційовано відповідні пропозиції до Міністерства фінансів України щодо продовження такого терміну. Якщо мобілізований ФОП подасть відповідну заяву у встановлені законодавством терміну, то йому усі нарахування за період його проходження військової служби будуть скасовані. Крім того, хочу звернути на такий нюанс увагу. Якщо ФОП мобілізували, то він може уповноважити іншу особу вести його бізнес. І така уповноважена особа має нараховувати заробітну плату найманим працівникам, утримувати податки. При цьому ФОП, коли буде демобілізований, він може сплатити такі податки протягом 180 календарних днів і до нього не будуть застосовуватися штрафні санкції.
Також законодавством передбачені і інші преференції для мобілізованих ФОПів.
Для ФОП передбачено ще такий механізм, як відтермінування виконання своїх податкових зобов'язань. Це передбачає наказ 225 Міністерства фінансів України, згідно якого ФОПу необхідно подати заяву про неможливість своєчасного виконання податкових обов'язків. І якщо він сплатить податки, подасть відповідну звітність протягом 180 днів після завершення воєнного стану, то до нього також не будуть застосовуватися штрафні санкції. Тобто, фактично, цей наказ, він передбачає не звільнення від сплати податків, а лише його відтермінування. У разі виникнення питань мобілізовані ФОПи чи члени їх сімей, родин, вони можуть звернутися до Центру обслуговування платників Головного управління ДПС Івано-Франківській області або зателефонувати на гарячу лінію 097 569 72 89. Також з телефонами гарячих ліній можна ознайомитися на веб-порталі ДПС України.
Про те, що 10-денний термін для звернення в податкові органи демобілізованого ФОПа є закоротким, стверджують і самі підприємці.
З 93-го року працюю підприємцем ФОПом на спрощеній системі. Зразу на другий день я добровільно пішов в військкомат, мобілізувався. Відповідно, пройшов Бахмут, Часів Яр, Куп'янськ, повернувся І в липні 24-го, в зв'язку з досягненням граничного віку перебування, мені виповнилося 60 років, я демобілізувався і повернувся до своєї підприємницької діяльності. На час своєї служби я питання вирішив таким чином, що під час першої відпустки я дав довіреність синові, і він на підставі цієї нотаріальної довіреності сплачував податки за мене як ФОПа і навіть частково якусь вів діяльність.
Щодо 10-денного терміну після демобілізації, який надається ФОПу для звернення в податкові органи, аби було звільнення від обов'язкової звітності та сплати податків на час його служби в ЗСУ, в підприємця Тараса Шнайдера така думка.
Я і по собі можу судити. Знаєте, перші 10 днів ти ще не знаєш добре, де ти є. Знаєте, ти звик там в сирому підвалі, так як у моєму випадку, бути, жити іншим життям. Ну, період адаптації, як то кажуть, то і лікарі підтверджують, що період адаптації займає 2-3 місяці реально, розумієте? Тобто ніхто протягом 10 днів з тих, що я спілкувався, вони в перші 10 днів ніхто не біжить відразу по якихось державних установах, в тому числі в податкову. А вони починають про це потім згадувати. І от такі випадки, що вони приходять, а їм кажуть, та от ви опустили 10 днів, пропустили цей термін. Розумієте, і до них, ну, я от сам був податковий, до учасників бойових дій позитивно ставляться і намагаються йти на зустріч, але закон є закон. Ну і оце є серйозна проблема, тому що людина поміняла повністю побут, повністю життя змінилося. За 10 днів такі питання не доходять до них руки, не вирішуються ці питання. Я думаю, що цей період треба як мінімум подовжити хоча б, ну, до 3 місяців. Це, ну, це реально 3 місяці, тому що навіть, як на мене, навіть місяць мало, розумієте? Ну, принаймні так у мене було.
Підприємець Тарас Шнайдер наголошує, що демобілізованим захисникам надзвичайно важлива соціалізація, і він багатьом ветеранам із ЗСУ допомагає в цьому.
Виготовляю бетонні вироби, це основна діяльність, на яку я отримав грант. Я взяв, ну, згідно умов гранту, добрав 4 працівників. У мене 5 чоловік працює, в тому числі 2 учасники бойових дій. І, власне, я зараз ну, мене от і запрошували на одну зустріч в Тисменицьку адміністрацію. Я зараз вважаю, що треба, ну, я сам з задоволенням намагаюся допомогти іншим ветеранам знайти себе в цивільному житті, щоб відбулася їхня соціалізація. І держава дає певні можливості, їх можна використати, ну, треба знати як.
Тобто у випадку грантів, у випадку відкриття якогось свого бізнесу чи розширення існуючого.
З якими труднощами найбільше зараз стикаються ветерани?
Ну, звичайно, в першу чергу з фінансовими труднощами. Ми не будемо того закривати, тому що все-таки, поки вони служили, вони мали грошове забезпечення, яке їм дозволяло свою сім'ю забезпечувати. І отут вони приходять, і найперше треба влаштуватися. Я не кажу зараз про поранених, я не кажу про питання зі здоров'ям, тому що це на першому місці. І тут є якась і волонтерська, і інша допомога, і реабілітація, розумієте? Ну, не настільки, як треба, але щось є, розумієте? А от питання, власне, працевлаштування чи створення власного бізнесу, питання забезпечення себе, оце стоїть гостро, розумієте, як людина, ну, вона прийшла, те, що вона доти мала, якщо вона мала бізнес, то вона втратила. Щодо робочого місця, ну, не, деякі підприємства закрилися, розумієте, тут не завжди навіть на ту саму роботу повернешся. І тому оце фінансове забезпечення, ну, крім того, вже, як то кажуть, є таке питання, що вони звикли до певного рівня вже фінансового забезпечення, а зараз зарплати невисокі. І оце є така досить питання серйозне, тому тут треба, от тому я і хочу, власне, підштовхувати підприємців, не підштовхувати, як то кажуть, а розказувати, допомагати ветеранам, як можна запустити власну справу, і як можна, як то кажуть, і країну підняти. Вони захищали, мої побратими захищали Україну на фронті, а тепер, значить, треба економічно її підіймати. І це нормально є.
30 квітня завершується кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2024 року. Ще раз нагадуємо, хто обов'язково повинен задекларувати свої доходи.
У 2024 році громадяни отримали дохід, з яких при нарахуванні або виплаті не утримувався податок, і їм необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи не пізніше 30 квітня та визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто, якщо громадяни у 2024 році отримали майно або дохід, з якого не утримувався ПДФО, успадкували майно від людей, які не є найближчими родичами, отримали дохід від оренди чи продажу майна або від іншої особи, яка не є податковим агентом, отримали іноземні доходи або нецільову благодійну допомогу, мали доходи від продажу цінних паперів або був списаний банківський кредит.
Також задекларувати доходи зобов'язані самозайняті особи, це приватні нотаріуси, адвокати, аудитори, а також репетитори, фотографи, музиканти, блогери та інші особи, хто отримував дохід, але не був зареєстрований підприємцем. Подати декларацію можна, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися сервісами від Державної податкової служби. Це, зокрема, сервіс «Електронний кабінет» або безкоштовний додаток на мобільному телефоні «Моя податкова». Також подати декларацію можна до центрів обслуговування платників або ж надіслати поштою, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання податкової декларації.
Попередні дані деклараційної кампанії констатують, що кількість декларантів на Прикарпатті не зменшилася.
З початку року 3549 прикарпатців вже подали декларації. З них 1714 осіб – це ті, хто зобов'язані подавати декларацію. І 1835 осіб – це громадяни, які подали декларацію для отримання податкової знижки. Загальна сума задекларованих доходів склала понад 1 мільярд 140 мільйонів гривень. Із цієї суми декларанти сплатять майже 20 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб і понад 3 мільйони 600 гривень військового збору. Найбільше декларацій подали ті, хто отримав спадщину. Це 564 особи, які задекларували понад 251 мільйон гривень. Ще 285 осіб задекларували майже 102 мільйони гривень від продажу майна. І 69 осіб повідомили про отримані іноземні доходи на суму понад 17 мільйонів гривень. Окремо хочу звернути увагу на оренду майна. На сьогодні 224 мешканці нашої області вже задекларували дохід від здачі майна в оренду на суму близько 8,6 мільйона гривень. Але ми розуміємо, що таких осіб насправді є набагато більше, тому закликаю усіх, хто здає житло, зробити це чесно і добровільно. Адже часто таку інформацію ми отримуємо від сусідів або навіть від тих самих орендарів. Також моніторимо оголошення в соцмережах, і якщо факт підтверджується, то окрім сплати податків доведеться ще заплатити і штраф.
Цього року свої статки на Прикарпатті задекларували 54 мільйонери на загальну суму 139 мільйонів гривень. Декларують доходи і ті громадяни, які мають право на податкову знижку.
Громадяни правом на податкову знижку можуть скористатися до кінця року, подавши декларацію не пізніше 31 грудня 2025 року. На сьогоднішній день вже понад 1835 осіб вже скористалися цим правом і задекларували 11 мільйонів гривень до повернення з бюджету.
Найчастіше до податкової знижки включають витрати на власне навчання або навчання дітей, витрати на іпотечне кредитування.
З вами була програма «Бізнес і закони». Не забуваймо, що всі чесно сплачені податки надходять до бюджетів, а отже зміцнюють обороноздатність нашої держави та допомагають ЗСУ. До зустрічі!